На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня», у студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у подіях. 90 мільйонів гривень. Таку суму торік для Збройних сил України спрямував Коломийський район.
Вважаю, що це є досить велика сума.
5 дронів для військових придбала родина Грабовецьких з Коломиї.
Від самого початку війни ми часто це робимо.
Задля економії коштів на будівлі стаціонару Коломийської центральної районної лікарні встановлюють сонячні панелі.
Це наші сонячні панелі, які ми зараз встановлюємо. Ми встановлюємо на базовому стаціонарі.
В селі Воскресінці Коломийської громади завершують відновлення приміщення Народного дому та бібліотеки.
Для роботи воно практично було, скажімо, непридатне.
19 лютого – День державного герба України. Тризуб не просто символ, а уособлення нашої історії. Візитна картка України, що втілює прагнення до свободи. Державний герб України об'єднує український народ, захисників та захисниць, які оберігають суверенітет і виборюють територіальну цілісність нашої держави. Карантин на Івано-Франківщині. Заклади загальної передвищої освіти Прикарпаття переходять на дистанційну форму навчання через різке зростання захворюваності на грип та ГРВІ. Таке рішення схвалили на засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Триватимуть обмежувальні заходи з 19 лютого по 4 березня. Комісія рекомендувала органам місцевого самоврядування та Центру контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України моніторити ситуацію і в разі потреби зупинити роботу дитячих садків. Керівникам вищих навчальних закладів врахувати епідеміологічну ситуацію на початку навчального процесу та при необхідності запровадити дистанційну форму навчання. Також у закладах охорони здоров'я обмежити відвідування пацієнтів та запровадити масковий режим.
Кількість дітей збільшилась, а не зменшилась хворих. Продовжуємо обмежувальні заходи. Наші діти на дистанційному навчанні, але продовжать ще на один тиждень і будуть так, як вся область, до 4 березня. Дошкільні заклади поки що працюють, там теж збільшується кількість хворих. Ми десь гортаємо роботу груп, але все-таки працюємо, бо ми розуміємо, що люди мають роботу і змушені йти на роботу. Це не карантин, це дистанційне навчання.
Коломиянин ошукав більше 10 людей на щонайменше 340 тисяч гривень. Прикарпатські поліцейські оголосили підозру чоловікові. Аферист раніше не судимий. Під час обшуку за місцем проживання поліцейські вилучили банківські картки, копії документів та інші речові докази.
Слідчі встановили, що 23-річний фігурант упродовж тривалого часу здійснював несанкціоновані втручання в особисті кабінети громадян в інтернет-банкінгах.
Він отримав доступ до рахунків, змінював кредитні ліміти, оформлював кредит та здійснював переказ коштів на свої картки. Окрім цього, зловмисник під час приводу надання роботи отримав від потерпілих копії їх паспортів з особистими даними та фотографії. За допомогою цієї конфіденційної інформації він створював підроблені електронні доручення на переказ коштів та здійснював інші незаконні дії. Аферист раніше не судимий. Під час обшуку за місцем проживання поліцейські вилучили банківські картки, копії документів та інші речові докази. Слідчі Коломийського районного відділу поліції оголосили йому підозри у вчиненні серії правопорушень. Йдеться про незаконне збирання, зберігання конфіденційної інформації про особу, крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану, шахрайстві, підробці документів на переказ електронних грошей, а також легалізації майна, одержаного злочинним шляхом та у незаконному втручанні в роботу інформаційної автоматизованої системи. Досудове розслідування триває. Процесуальне керівництво у справі здійснює Коломийська окружна прокуратура.
Прикарпатські поліцейські затримали наркозбувача. Протиправну діяльність викрили співробітники Косівського районного відділу поліції. Слідчі повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні злочину та звернулися до суду з клопотанням про обрання йому запобіжного заходу.
Поліцейські встановили, що 29-річний мешканець Косівщини розповсюджував на території Косівської громади наркотичні засоби. Фігуранта затримали на гарячому після чергового збуту заборонених речовин потенційному клієнту за 1500 гривень. Під час обшуку у помешканні зловмисника поліцейські вилучили пристрій для вживання наркотичних речовин та кошти, отримані злочинним шляхом. Все вилучене направлено на проведення експертизи. Слідчі затримали фігуранта в процесуальному порядку. Затриманому вже повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 6 до 10 років. Суд невдовзі обере йому запобіжний захід.
Сьогодні о 2-й ночі на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу житлового будинку у селищі Ворохта Надвірнянського району. Виникла пожежа дерев'яного двоповерхового житлового будинку з мансардою. Вогнеборці оперативно ліквідували займання площею 300 метрів квадратних та не допустили поширення вогню на поруч розташовані два житлові будинки і господарську будівлю. До ліквідації пожежі залучалось 25 рятувальників, 6 одиниць техніки та місцева пожежна команда. Постраждалих немає, причина виникнення пожежі встановлюється.
90 мільйонів гривень – таку суму торік для Збройних сил України спрямував Коломийський район. Власне питання підтримки наших військових та безпека громади були пріоритетними минулого року. Про це розповів начальник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков. Про що ще мовилося на публічному звіті голови, знаємо ми.
До складу Коломийського району належить 13 територіальних громад. Тут проживає 270 тисяч осіб. І, безумовно, для більшої кількості із нас, як і для влади, торік пріоритетним було питання допомоги Збройним силам України. Розпочав зустріч Любомир Глушков. Торік із різних джерел на підтримку наших військових спрямовано майже 90 мільйонів гривень.
Вважаю, що це є досить велика сума, враховуючи те, що ПДФО від військового збору забрали від громад і, відповідно, бюджети громад, звичайно, що дуже-дуже набагато зменшилися.
Окрім прямої фінансової допомоги, у владі використовували й інші способи залучення коштів для наших захисників, продовжує Любомир Глушков. Зокрема, торік проводили аукціони. Кошти, які там вдалося зібрати, знову ж таки спрямували для придбання усього необхідного нашим захисникам.
При проведенні нашого районного аукціону ми зібрали кошти на 1 мільйон 400 тисяч гривнів. Хочу сказати, що ці кошти ми спрямували на підтримку і потреби 10-ї гірсько-штурмової бригади. Частина коштів була спрямована для потреб 77-го батальйону територіальної оборони. І також 100 тисяч гривень ми передали для потреби Всеукраїнського об'єднання «Тризуб».
Окрім того, торік Коломийська військова адміністрація зініціювала проведення низки інших благодійних заходів, акцій флешмобів. За кошти, зібрані там, вдалося придбати чимало автівок різного штибу і безпілотників для наших захисників, продовжує Любомир Глушков.
Було передано з початку оголошення цих акцій, це 124 вантажні автомобілі високої прохідності. Це ті автомобілі, які так були необхідні для наших військових, для перевезення і зброї, боєприпасів, і особового складу. В минулому році, зокрема, передано було ще додатково 50 автомобілів. Хочу сказати, що ми активно долучалися до підтримки створення на території нашої області підрозділів, які захищають наше небо. І сьогодні ми бачимо, що це дійсно є важливе пріоритетне питання. Так, для потреб одного із таких батальйонів ми закупили через наші волонтерські організації і передали 11 таких пікапів. З початку проведення цих флешмобів було, скажімо, передано більше 173 дронів мавіків. Ви знаєте, їхня вартість досить дорога, близько 100 тисяч гривень один такий дрон коштує.
І дуже приємно, що більше 12 тисяч з початку оголошення акції «Ударний дрон для ЗСУ», який ініціювала військова адміністрація, було передано для потреб наших військовослужбовців.
Також Любомир Глушков говорив і про безпеку наших громад, зокрема про належне облаштування укриттів, встановлення систем оповіщень про надзвичайну ситуацію чи сигнал тривоги.
Серед найкращих я би зазначив такі територіальні громади, як Коломийська, Снятинська і Нижньовербізька, де фактично всі населені пункти охоплені такою системою оповіщення. По інших громадах є різний відсоток виконання. З цього приводу вже в цьому році у нас відбулося засідання штабу з питань підтримки правового режиму воєнного стану, де ми звернулися до голів територіальних громад і попросили, щоб в цьому році якнайшвидше ця робота була завершена. Це не тільки на час війни, а на випадок будь-якого стихійного лиха за рахунок такої системи оповіщення можна буде вчасно сповіщати населення про будь-які загрози або надзвичайні ситуації.
А ще в Коломийському районі є пункти незламності, у закладах освіти, класи безпеки та уроки військово-патріотичного виховання. Створено будинки сімейного типу. На Коломийщині й далі проживають внутрішньо переміщені особи, яким надають усю необхідну допомогу. В навчальних закладах покращують матеріально-технічну базу, а в медичних дообладнують сучасними апаратами. І, безумовно, створено тісний зв'язок і співпрацю із ветеранами війни і їхніми родинами, які потребують лікування як фізичного, так і морального, розповів Любомир Глушков.
Ми з головою районної ради також неодноразово протягом цього періоду часу відвідували наших військових, і за рахунок того, що районна рада має тісну співпрацю з своїми партнерами за кордоном, така допомога надходила, і ми формували такі пакети і передавали також нашим військовослужбовцям. У нас є 145 ліжок створено в реабілітаційних відділеннях. Ось, і за цей період часу не тільки військовослужбовці, а їхні рідні, близькі, це більше 3000 осіб пройшли стаціонарно таку реабілітацію, і близько 17 тисяч осіб пройшли амбулаторну таку реабілітацію. В Коломийському районі також почали функціонувати і працюють ветеранські простори. Таких маємо 5 на сьогоднішній день, 2 в Коломийській територіальній громаді, по одному в Городенківській, Снятинській і Отинійських територіальних громадах. Там працюють фахівці з супроводу ветеранів і надаються різні послуги. От я мав зустріч з військовослужбовцями, про що вони говорять? Що якраз вони ініціюють і влада тісно співпрацює, щоб ці простори наповнювалися саме тим, що є необхідно для військових.
Наприкінці зустрічі Любомир Глушков подякував волонтерам, меценатам, підприємцям, усім мешканцям Коломийщини за постійну і вагому підтримку наших Збройних сил України і попросив і надалі не стояти осторонь аж до нашої перемоги над ворогом.
В першу чергу ми маємо подякувати нашим захисникам, що маємо можливість жити, працювати тут безпосередньо. Тому наш обов'язок не забувати Про підтримку Збройних сил України, не забувати про рідних і близьких загиблих наших героїв і не забувати про тих героїв, які повернулися, демобілізувалися і сьогодні адаптуються до суспільного життя.
5 дронів для військових придбала родина Грабовецьких з Коломиї. Безпілотники на передову повезуть волонтери, і вже скоро ці FPV-дрони виконуватимуть важливі завдання.
Сім'я Грабовецьких придбала та передає 5 FPV-дронів, які будуть використовуватися на передовій. Такий тип дронів є важливим для розвідки і точних атак. Вони допомагають зменшити ризики для наших військових та покращують ефективність виконання завдань.
Від самого початку війни ми часто це робимо. Від сім'ї Грабовецьких для 10-ї гірсько-штурмової бригади, для наших земляків передаємо дрони. Вони зараз дуже потрібні на фронті.
Такі пристрої волонтери купують у місцевих виробників дронів, а це важлива складова взаємодії, наголошує начальник районної військової адміністрації.
Чим це для нас є важливо, тому що військовослужбовці, скажімо, нашої 10-ї гірсько-штурмової бригади, вони інколи замовляють специфічні дрони і саме під них підлаштовуються, і виробник наш місцевий уже знає, тісно співпрацює з 10-ю бригадою і робить саме те, що потрібно для них на сьогоднішній день.
Любомир Глушков продовжує, триває флешмоб «Ударний дрон для ЗСУ», а тому закликає долучатися, бо об'єднання сил заради допомоги наближає нашу перемогу.
Вдячний всім, хто долучається до підтримки наших військових, зокрема, виготовляють і передають такі необхідні FPV-дрони для наших військовослужбовців. Сьогодні вже не вперше родина Грабовецьких передає чергову партію таких дронів. Я хочу подякувати всім і органам місцевого самоврядування, і нашим підприємцям, і меценатам, і волонтерам, і просто жителям Коломийщини, які не байдужі, які роблять все для того, щоб спільно ми наближили нашу перемогу.
До слова, дрони від родини Грабовецьких поїдуть на фронт для 10-ї гірсько-штурмової бригади. Зокрема, їх передадуть коломиянину Петрові Бойчуку.
Задля економії коштів на будівлі стаціонару Коломийської центральної районної лікарні встановлюють сонячні панелі. У такий спосіб адміністрація планує отримати певну незалежність від енергосистеми, адже левова частка фінансів бюджету, передбаченого для потреб цього медичного закладу, витрачається власне на оплату енергоносіїв.
Сонячні панелі останніми роками стають все дедалі популярнішими серед населення, бізнесу, а тепер ще й серед комунальних підприємств. Адже вони безкоштовне і практично безперервне джерело електроенергії, яку вдається отримати завдяки сонячному світлу. Оскільки вартість електроенергії в Україні постійно зростає, то влаштування сонячних панелей – це зниження залежності від традиційної енергосистеми і, відповідно, економія коштів. Так вважають і в Коломийській центральній районній лікарні, де ведуться до завершення роботи зі встановлення сонячних панелей на даху закладу.
Це наші сонячні панелі, які Ми зараз встановлюємо на базовому стаціонарі, на терапевтичному корпусі, на покрівлю 5-го поверху. Потужність цієї станції буде приблизно 128 кВт. Зараз якраз проходять завершення вже робіт по установці цих всіх панелей. По-перше, незалежність, енергонезалежність, по-друге, зниження вартості, напевно, тому що 128 кВт, якщо буде сонячна погода, це будуть наші кіловати, які будуть давати нам наші панелі. Я вважаю, що це дуже великий крок все ж таки в енергозберіганні. І тим більше, що воно і виглядає гарно, його практично не видно. Коли ми пропрацюємо і будемо бачити, скільки ми зекономили, ми тоді вам можемо сказати, який вихід з цих панелей.
Вартість сонячних панелей та їхнє встановлення – не дешева справа, але перспективна. Як каже Андрій Кошкін, вже в найближчому майбутньому вдасться зекономити кошти. Наразі для реалізації цієї задумки фінансово допомагають українські та закордонні проєкти.
Проект, який розпочався ще в 2023 році. У 2024 році нам поставлені були благодійно привезені на суму близько 2 мільйонів 284 панелі з міста Бро, Чеська Республіка. Благодійний фонд «Екоклуб», який також в цьому участь безпосередньо бере, і виділені ними кошти на цей проект 30 тисяч євро. І співфінансування наших власників міської ради – це є 500 000 гривень.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
Капітальний ремонт будинку культури у селі Воскресінці Коломийської громади завершують відновлення приміщення Народного дому та бібліотеки. Зробили все за кошти з місцевого бюджету. Також отримали підтримку у межах грантових проєктів. Більше розповімо далі.
Приміщення Народного дому у селі Воскресінці звели на початку 2000-х років. Тут, окрім актової зали, є просторе фоє, додаткові кімнати, бібліотека та краєзнавчий музей Леся Гринюка, розповідає староста Воскресінців Любомир Білейчук. Та останніми роками приміщення потребувало масштабного ремонту.
Поміняно покриття, проведено утеплення даху, повністю замінена проводка, вікна, двері, стіни перетерті, стіни помальовані, стелі, підлоги. Ну, можна сказати, що все поміняно.
Капітальні ремонтні роботи тривали 2 роки. На це із бюджету Коломийської громади ще у 2023-му виділили 1 мільйон 400 тисяч гривень, розповідає Мар'яна Кодіна, начальниця управління культури і туризму Коломийської міської ради.
Найперше, це наші кабінети, які потребували капітального ремонту, тому що в приміщенні було і холодно, воно не, ну, Для роботи воно практично було, скажімо, непридатне.
Ремонтні роботи ще не завершено, на черзі оновлення декорацій сцени, а також ремонт у ще одній кімнаті. А далі вже облаштування простору меблями і закупівля додаткових матеріалів, продовжує Мар'яна Кодіна. Це відбувається не за бюджетні кошти, а завдяки участі у проєкті «Безпека людини».
Завдяки якому вдалося закупити меблі в наші простори. Це будуть розмежування дитячий простір, молодіжний простір і простір для літніх людей, де кожен зможе знайти собі вподобання для свого розвитку і свого відпочинку. В рамках цього проекту буде закуплено багато ігор, багато нових книжок, гарних сучасних меблів.
Фонди бібліотеки та музею нікуди не зникнуть, їх навпаки доповнять, запевняє керівниця управління культури і туризму.
Вже маємо спеціальні такі вітрини і будемо розміщувати музей на першому поверсі у фоє, для того, щоб люди мали до нього постійний доступ.
Зараз приміщення на балансі управління культури і туризму Коломийської міської ради. Планують, що влітку будинок культури та бібліотека в оновленому приміщенні повноцінно запрацюють.
Зараз нам залишилося її наповнити тим, чим вона має займатися, культурою.
Із Воскресінців Ольга Гереджук та Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Коломиян запрошують на зимовий благодійний бал «Вартові мрії». Традиційний світський захід вже всьоме відбудеться у Коломиї. Мета – зібрати кошти на FPV-дрони для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Організовує дійство місцевий осередок «Пласту». Локація – Коломийська філармонія імені Олександра Козиренка. Дрес-код для жінок – вечірня сукня, для чоловіків – костюм і метелик. Більше розкаже організаторка цьогорічного зимового благодійного балу «Вартові мрії 2025» Аліна Мельничук.
Вартові мрії насправді відбуваються вже всьоме у нас в Коломиї. Цього року, як і весь час, у нас буде програма. Програма складається з декількох оркестрів, також унікальних музикантів. Відповідно, є танцювальні колективи. Також на цього року буде два види аукціону та лотерея. Відповідно, всі кошти з квитків та лотереї аукціонів будуть повністю спрямовані на 10-ту нашу бригаду. Це організовують пластуни, це активна молодь з Коломиї. Покоління міняється, але ідея залишається та сама, і ми раді кожного року долучатися і організовувати таке дійство, бо це насправді є дуже важливо в наш час, це є культурний захід. І, відповідно, завдяки цьому культурному відпочинку ми можемо також допомогти нашій армії. Наша цільова аудиторія – це є всі мешканці міста Коломиї, незважаючи на вік, на стать, на будь-що. Також приїжджають до нас дуже багато людей з інших міст, такі як з Києва, зі Львова, з Франківська область. Я ще раз запрошую всіх на щорічний благодійний зимовий бал «Вартові мрії», 100% коштів з яких будуть повністю спрямовані на нашу армію. В нашому інстаграмі буде проводитися розіграш підготовка до балу, а саме це буде розіграш квитка для жінки та для чоловіка. Для чоловіка це буде стрижка в Альс Барбершопі, для жінки це буде макіяж, ламінування вій, будь-що, що виберете в салоні «Інканто».
На нашій сторінці ви можете придбати квитки до балу та дізнатися більше інформації. Також квитки можна придбати на вході в наш бал. Це вони в той день будуть сягати суми 600 гривень. Зараз коштують 500 гривень, якщо ви їх будете купувати онлайн.
Слухайте у прямому ефірі Радіо Сяйво програму «Мер відповідає». Ставте свої запитання очільнику Коломийської громади Богданові Станіславському. Дивіться пряму трансляцію на Фейсбук-сторінці Радіо Сяйво. Четвер, 20 лютого, 9 година, 10 хвилин. Це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. Підпишіться на наш YouTube та Telegram-канали. До побачення.